Я вважаю, що спеціаліст повинен бути справжнім професіоналом в одній галузі. Якщо ви вже зіткнулися з потребою встановлювати зубні імпланти, ви маєте усвідомлювати, наскільки важливе рішення вам належить прийняти. Це ваші нові зуби і ваше завдання зробити так, щоб вони насправді залишилися з вами назавжди. У разі, крайньому разі, на крайній довгий період часу. Сьогодні я вам в цьому допоможу. У цьому відео я розповім вам, які бувають зубні імпланти, як відбувається процес їх встановлення, який матеріал краще обрати, як не переплатити і не потрапити до рук недобросовісного лікаря. Я Віктор Ступніцький, стоматолог, імплантолог зі стажем понад двадцять років. У своїй практиці я ефективно допомагаю пацієнтам повернути здатність посміхатися та жити повноцінним життям. Можна сказати, що я всю свою діяльність присвятив імплантації зубів. Отже, все, що ви повинні знати перед тим, як отримати нову посмішку, поїхали. Імпланти – це конструкції, що безпосередньо вживлюються в щелепу і замінюють нам втрачений корінь зуба. Історія імплантації зубів налічує багато століть. Спроби відновлювати втрачені зуби імплантами ще з найрізноманітніших матеріалів робилися з давніх давен і на різних континентах. Про це можна судити за даними археологічних розкопок та в нашій літературі. Проте справжньому імплантація зубів набрала обертів із сімдесятих років двадцятого століття. Ідеальним матеріалом виявився титан. Цей метал не викликає відторгнення, імунні клітини просто не сприймають його як чужорідний і не атакують. Завдяки цьому відбувається міцне зрощення поверхні імплантанту з кісткою, що згодом назвали остеоінтеграцією. Усі попередні спроби виготовити імплантанти з найрізноманітніших матеріалів, як органічного походження, ну, тобто зуби людей, тварин, корали, слонова кістка, так і неорганічного походження, це золото та інші метали, призвели лише до відторгнення, тобто фіаско. Найбільш поширена форма імпланту – гвинтовий і кореноподібний. Він буває конічної або циліндричної форми. Також існують відмінності за формою різьби. Вона може бути більш або менш агресивною. Застосування того чи іншого типу залежить від місця встановлення імпланту та якістю кістки. Окрім згаданих внутрішньокісткових імплантантів, існують так звані субперіостальні та підслизові імпланти, які розташовуються на кістці, але через низьку ефективність не набули широкого застосування. Пластинчаті імпланти або так звані блейд-імплантанти через численні випадки відторгнення також відійшли в історію. За конструкцією імпланти поділяються на двокомпонентні та однокомпонентні, тобто моноімпланти. З огляду на можливість застосувати різні види протезних конструкцій, більшість популярними, звичайно, є двокомпонентні імплантанти. Тим більше, що так звані моноімпланти, як і правило, мають менший діаметр і, відповідно, не можуть витримувати серйозного жувального навантаження. Це позначається на їх довговічності. Існують і обмеження щодо протезування, на них встановлюються тільки приклеєні конструкції. Серед гвинтових імплантантів виділяють величні, птеригоїдальні та екстраназальні імпланти.
які відрізняються від звичайного імплантанта лише великим розміром та місцем його розташування. Ці імпланти вирішують проблему відсутності кістки аж до повної атрофії верхньої щелепи без додаткових операцій із нарощуванням кістки, тобто остеопластики. Як правило, вони призначені для негайного протезування. Окрім гвинтових імплантів, які виробляються більшістю фірм, не можна згадати про такі специфічні імпланти, як базальні дискові імпланти доктора Скортечі. Вони чудово вирішують проблему нестачі кістки не лише в верхній щелепі, але й на нижній, де вертикальне нарощування кістки навіть за умов тривалого періоду приживлення не завжди можливе з позитивним результатом. Встановлення таких імплантатів вимагає високої кваліфікації та особливих навичок. Також дуже цікава система американських імплантів фірми Biocom. Їх не вкручують, а забивають в щелепу. Ці ультракороткі імпланти, в яких відсутні будь-які деталі, що прикручуються, також довели свою ефективність за умов недостатньої висоти кістки. Окрім імплантів, виготовлених з титану, також виробляють імпланти з діоксиду цирконію. Такі імпланти створили з метою поліпшити косметичні показники, адже відсутнє просвічування через слизову оболонку, яка іноді проявляється у фронтальному участку, тобто в естетичній зоні. Однак діоксид цирконію остеоінтегрується меншою мірою, ніж титан, і є складним в остаточній обробці порожнини рота. Через це вони не набули широкого застосування у світі. Абсолютна більшість фірм-виробників імплантів випускають практично ідентичну продукцію. І зважаючи на те, що всі вони пройшли сертифікацію, вони повністю ідентичні та не мають переваг один перед одним на перший погляд. Відрізнятися вони можуть хіба що чисто механічним виконанням, точністю та зручністю роботи для лікаря. Втім, деякі відмінності існують щодо способу обробки поверхні імплантів з метою створення максимально остеоінтегративної поверхні, тобто для кращого зрощення імплантата з кісткою. І тут можна відзначити такі потужні компанії, як швейцарська компанія Straumann та американська компанія Nobel, які чудово вирішують проблеми імплантації у пацієнтів із хронічними захворюваннями, наприклад, цукровий діабет. Хочу підкреслити, що аж ніяк не фірма виробника визначає успіх імплантації, а лише досвід, кваліфікація імплантолога та грамотне протезування. Лише поєднання цих двох факторів призводить до бажаного результату. У своїй клініці я використовую сертифіковані імплантанти фірм, які зарекомендували себе якнайкраще під час імплантації та мають хороші статистичні показники. Головне – індивідуальний підбір імплантантів для кожного пацієнта в конкретному випадку. Це можуть бути зигоматико, птеригоїдальні імпланти і звичайні імпланти Штрауман для пацієнтів із хронічним захворюванням. Звичайно, сам по собі імплант не вирішить проблему. Багато що залежить від методики встановлення імпланту і, головне, від уміння та досвіду лікаря. Протягом останніх двадцяти років я накопичив колосальний досвід у сфері імплантації та протезування зубів, використовуючи різноманітні системи імплантів, що підходять саме для конкретного пацієнта в І в даній ситуації. Спеціалізація клініки – імплантація та відновлення зубів навіть при значній атрофії кісткової тканини. Навіть, здавалося б, у найбезнадійніших випадках, як правило, без додаткових операцій та нарощування кістки. І що найголовне, з негайним встановленням незнімного протезу. Усі операції виконуємо на малоінвазивним методом. Завдяки впровадженню передових методиків клініка забезпечує гарантований результат, використовуючи найсучасніші матеріали для протезування, а їх понад п'ять видів. Ми забезпечимо не лише відновлення жувальної функції, а й високу естетику. Кожен мій пацієнт – це окремий проєкт, тому для вас спеціальна пропозиція для моїх підписників: протягом тридцяти днів після виходу цього відео ви зможете в нашій клініці пройти комп'ютерну томографію зі знижкою сімдесят відсотків. Запишіться на ка те прямо зараз за посиланням в описі під цим відео. Після знімку ми зробимо для вас індивідуальний план лікування та план реабілітації.